Сьогодні продовжуємо розказувати історію виникнення і розвиток моделі Renault Megane супернародного автомобіля. Першу частину цього відео, а саме про перше та друге покоління Renault Megane, ви можете знайти за посиланням в описі даного відео. А ми зараз поговоримо про третє, четверте покоління і нові електромегани. Нагадую, що ви знаходитесь на каналі Step Zaliubivets, мене звуть Степан. Обов'язково підпишись на канал, попереду багато цікавого контенту. І поїхали!
Dancing in the stardust, we'll
Таке невелике доповнення: у першій частині відео, де ми говорили про друге покоління меганів, я забувся згадати про Меган Кабріолет. А саме він позначався позначкою CC. Вперше він представлений в березні 2003 року. Випускався в двох варіантах: бензиновий і дизельний. Має філігранну конструкцію даху і 4 повноцінні місця. Зустрічається цей автомобіль доволі рідко, ну в принципі, як і всі кабріолети. А ми тим часом йдемо далі. У 2008 році на паризькому автосалоні були представлені Renault Megane третього покоління в кузові п'ятидверний хетчбек і тридверне купе з назвою Megane Coupe. А купе, як ми знаємо, це автомобіль чотиримісний. На відміну від другого покоління Megane, в автомобілі зникли рубані такі прямі форми. 28 листопада того ж 2008 року п'ятидверний хетчбек і Megane Coupe офіційно надійшли в продаж. Ці дві моделі мають різні конструкції. Автомобіль купе має спортивний дизайн, в той час як п'ятидверна модель є консервативнішою. З продажів зняли автоматичну коробку передач, вона замінюється безступінчатою трансмісією. У 2009 році компанія представила універсал, його назвали Sport Tour. Також в 2010 році представили Megane Coupe Кабріолет. У цьому ж році додався 1,4 літра двигун з турбонаддувом. З часом седан з цієї лінійки автомобілів виділився в окрему модель і отримав назву Renault Fluence. Megane 3 обладнаний численними пристосуваннями, покликаними підвищити ергономічність і комфорт автомобіля. У стандартне оснащення в комплектації Authentic входять галогенні фари, дзеркала з електроприводом і підігрівом, тканинна оббивка салону, сидіння водія з регулюванням по висоті, нероздільна спинка заднього сидіння, центральний замок і передні електросклопідйомники, кондиціонер, бортовий комп'ютер. Ну, в принципі, якщо взяти на 10-ті роки, абсолютно нічого такого цікавого тут немає. В оснащення комплектації «Комфорт» включені передні протитуманні фари, кермо у шкіряній оплітці, підігрів передніх сидінь і електросклопідйомники для передніх і задніх дверей, аудіосистема з підтримкою MP3 і кнопками управління на кермі. У дорожчих комплектаціях пропонується комбінована оббивка салону, опціональні ксенонові фари, система Hands Free і багато іншого. Ходові якості Renault Megane цілком відповідають його динамічному вигляду. Машина точно, слухняно і ефективно виконує команди, надаючи високий рівень водійського комфорту і безпеки завдяки широким передній та задній колії. Наявність електропідсилювача рульового управління зі змінним зусиллям, а також сучасної ходової частини в поєднанні передньої підвіски Макферсон із задньою напівзалежною і дискових гальм спереду і ззаду. Мінімальний радіус розвороту хетчбека Renault Megane становить 5,5 метра. Висота дорожнього просвіту 16,5 см. При створенні даного Renault Megane велике значення надавалось системі безпеки, яка є однією з кращих у цій категорії. До неї належать подвійні датчики бокового удару і двокамерні подушки безпеки для захисту грудної клітки і тазу, які дозволяють пом'якшити наслідки бокового зіткнення. Перечисляючи це все оснащення автомобіля, я звернув увагу, що так, в Вікіпедії доволі гарно все розписано, але якщо вдуматись, тут нічого такого особливого немає, нічого такого, щоб не було б в інших автомобілях. Але в принципі, чого хотіти від бюджетного автомобіля, який брав своєю ціною, тобто оснащення майже те саме, що і в інших, але коштує на порядок дешевше. У квітні 2012 року автомобіль модернізували. Зміни були ледь помітні: нові світлові вогні чорного кольору, новий передній бампер в смужку. А у вересні 2013 року представили цю саму модель модернізовану вже другий раз. Модернізації піддали 3- і 5-дверні хетчбеки, універсал та версію RS. В автомобілів змінилась передня частина, фари головного світла, решітка радіатора, бампери, двигуни та оснащення. Всього виготовлено близько 4 мільйонів автомобілів. Двигунів, як завжди, у Меганах дуже велике різноманіття. Ви бачите їх зараз на таблиці. Хто хоче ознайомитись детальніше, зупиняйте на паузу, роздивляйтесь. І вже після другого рестайлінгу автомобіль став схожий на четверте покоління. Можна сказати, це був такий невеличкий перехід від третього до четвертого покоління.
Dancing in the stardust, we'll
Але нічого не стоїть на місці, і у вересні 2015 року знову ж таки на франкфуртському автосалоні представили Renault Megane четвертого покоління в кузові хетчбек. І це вже традиційно в Меганів, що лінійка нового покоління починається саме з хетчбеків. Автомобіль збудовано на платформі Common Module Family, коротко CMF. У березні 2016 року на Женевському автосалоні представлена версія Універсал під назвою Grand Tour. В липні 2016 року опубліковано фотографії версії седан, що виготовляється в місті Бурса в Туреччині, який прийшов на заміну Renault Fluence. У Renault переглянули внутрішній дизайн моделі Megane і приділили більше уваги шумоізоляції, а також додали більше варіантів внутрішнього дизайну, завдяки чому модель стала набагато комфортніше. Всі версії автомобіля добре укомплектовані, оснащені 15-дюймовими легкосплавними дисками, Bluetooth, функціями синхронізації телефону і кондиціонером, бортовим комп'ютером, передніми електросклопідйомниками. Динамічніше авто укомплектовані системою супутникової навігації TomTom, парктроніком, клімат-контролем. Модифікація GT, тобто Grand Tour, крім перерахованих вище функцій, доповнена камерою заднього виду і спортивним обвісом. Megane в залежності від комплектації може бути оснащений двозонним клімат-контролем і іммобілайзером. У моделі четвертого покоління кліренс дорівнює 14,5 см, що на цілих 2 см менше, ніж в третьому поколінні. У 2020 році Megane був оновлений для 21-го модельного року. Автомобіль отримав бензиновий двигун TSE 1.0 та перший в історії моделі плагін-гібридну версію як у варіанті універсала, так і хетчбека, що продавалися як Megane E-Tech. Також на гібридах були бензинові двигуни 1.6 та батареї ємністю 9,8 кВт. Гібридна установка забезпечує Megane потужність 160 кінських сил, дозволяє розвивати швидкість 135 км на годину та має запас ходу 50 км. Седан Megane оновлюють фейсліфтом у лютому 2021 року, через кілька місяців після хетчбека та універсала. Він отримав новий бензиновий двигун з потужністю 115 кінських сил. У червні 2022 року Renault випустила спеціальну версію E-Tech Engineered для гібридних версій Clio, Captur, Arkana і Megane з елементами дизайну, натхненними новим Megane E-Tech. Виробництво моделей хетчбек і універсал зупинено у квітні 2024 року, але виробництво у Туреччині, а саме седанів, продовжується. Кілька слів про заряджений Renault Megane RS, представлений у вересні 2017 року. Автомобіль отримав передній привід та турбований двигун 1,8 літра потужністю 280 кінських сил, звичайну механічну шестиступінчату коробку передач. Через європейські екологічні норми лінійка дизельних двигунів на Renault Megane четвертого покоління була скорочена, їх було всього 3, бензинових лишилось дуже багато. Скільки випущено екземплярів, я не знайшов. Наприклад, третє покоління 4 мільйони – це надзвичайно велика кількість. Скільки четвертого чомусь не написано. Чи спеціально приховало, а можливо просто у Вікіпедії хтось не написав. Також з 22-го року в Європі почались продажі електромобіля Renault Megane E-Tech Electric, тобто повністю електричний Renault Megane. Автомобіль є першою моделлю Renault на базі спеціальної платформи для електромобілів. Друзі, можливо, є власники даних електромеганів. Напишіть, будь ласка, свої відгуки. Також прошу поставити лайк та поділитись цим відео, можливо, з якимось своїм другом, в якого є Renault Megane. А я думаю, такі друзі є в кожного, того що Renault Megane – це надзвичайно поширений автомобіль в наш час. Не знаю, чи будуть нові випуски по історії моделі, тому що переглядів вони набирають дуже мало, хоча це в принципі авторський контент, тобто таких відео немає на Ютубі. Наприклад, якщо взяти там поради для власників турбодизеля чи ще якісь такі відео, які я робив, таких відео є багато.
І інформація, можна сказати, повторюється, але їх дивляться. А ось такий авторський контент, де розказується повністю історія якоїсь моделі, немає на YouTube, але і переглядів вони майже не набирають, тому не знаю, чи я буду продовжувати. Отож, кому подобається такий контент, підтримайте лайками, пишіть коментарі, щоб були якісь перегляди. Якщо будуть перегляди, будемо далі продовжувати. Дякую всім за увагу і до нової зустрічі.
Dancing in the stardust, we'll